Малята, добрий день! Я вам пропоную послухати і вивчити віршик про світлофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Молодці! Давайте ще раз повторимо. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись. І навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати.
Малята, ви прослухали віршик про світлофор. Давайте ще раз закріпимо кольори. Червоний – ми стоїмо. Жовтий – ми чекаємо. А зелений – ми переходимо дорогу. Малята, бережіть своє здоров'я, будьте уважні. До побачення!